Добрий день, шановні колеги. Оперувати чи не оперувати? Якщо ми говоримо взагалі про стеноз каротид, от перед вами стеноз. Ми візуалізуємо ультразвуково, ми підтверджуємо за допомогою КТ-ангіографії. У нас утворюються бляшки там на задньому плані. І ми розуміємо, що 50% інсультів з ішемічних – це атеротромботичні інсульти. Ми боїмося не допустити тромбозу, оклюзії. От перед вами класичний варіант одної з оклюзій, яка закінчилася інсультом. Чи треба оперувати і чи пацієнти погоджуються на операцію, якщо вам їм все пояснити? Я взяв особисте спостереження з пацієнтів з асимптомним стенозом більше 70%, з 12 пацієнтів, небагато, з 12. На операцію погодився один, тобто порахуйте відносний процент. За симптомним, коли у пацієнта вже виникає транзиторна ішемічна атака, я взяв інше спостереження. Ми проаналізували виникнення інсульта після ТІА. І я завжди питав пацієнтів, вже, ну, я не є в гострому відділенні, я питав, вони приходять до мене, кажу, у вас що було? Я та було десь 4 дні назад відняла рука і нога. Кажу, а вам робили обстеження? Робили, зробили КТ голови, сказали, все добре. І далі великий інсульт. Останній випадок інсульт був гемісферний, закінчився, наприклад, летально у мого знайомого 54 роки. Тому, якщо ми говоримо про методи лікування, тут дуже важливо пам'ятати про це. Дуже важливо робити, що ми хочемо вибрати – консервативне чи оперативне лікування. І перед вами абсолютні переваги каротидної ендартеректомії. Ми бачимо, що класичний варіант 70-99%. Ми маємо прекрасні абсолютні показники і, в принципі, це однозначно треба. Якщо говорити про річну частоту інсультів з каротидним стенозом, симптоматично 70-99, 13 на рік, симптоматично 50-69, 4,4, безсимптомно, і отут виникає питання, безсимптомно 2-2,5% на рік. І тоді згадуємо рекомендації до судинного хірурга, який має право робити каротидну ендартеректомію. У нього має бути менше 3% ускладнень. Чому? Якщо ви подивитеся на цю цифру 2-2,5% на рік інсульту, то виходить ситуація, що якщо у хірурга більше ускладнень, ніж 3%, то операція є більш небезпечна, чим самий стеноз безсимптомний. Тоді краще його абсолютно не трогати. Скільки пацієнтів необхідно прооперувати, щоб у нас був хороший ефект?
І тут важливість виникає ситуація, кому надавати перевагу і фактори, що впливають на співвідношення ризик і користь. Коли ми надаємо перевагу медикаментам, коли ми надаємо перевагу оперативному лікуванню. Перше питання про оперативне лікування і медикаменти зробив професор Браун, якщо пригадуєте, зробив не по сонних артеріях, зробив по каротидних артеріях. Він скомбінував три препарати, пішов на Нобелівську премію, доказав, що статини, клофібрат і висока доза вітаміну ПП діє так же само, як, в принципі, стентування коронарних артерій. І тоді виникла ситуація, якщо жінки, то ми більше надаємо перевагу медикаментам, якщо чоловіки, то перевагу хірургії. Бляшка гладка, медикаменти ТІА, сітківка, медикаменти, супутня патологія, присутня медикаменти. Все інше надаємо перевагу хірургії. Скільки пацієнтів необхідно прооперувати, щоб у вас був хороший ефект? Чоловіків, дивіться, 9, жінок 36. Зверніть увагу, щоб у вас був хороший ефект. Якщо лікувальна терапія колись і зараз, в 91-му році, це монотерапія аспірином, незначна незрозуміла ліпідознижуюча терапія, субоптимальний контроль АТ. Тепер ми маємо жорсткі показники до медикаментозного корекції. Каротидний стеноз Американська академія неврології у 24-му році визначила, що найбільш ефективні нові антиагреганти, агресивне застосування статинів, але нових статинів, цілеспрямоване зниження АТ, використання АПФ і БРА, категорична відмова від куріння, лікування цукрового діабету, медична дієта, відновлення тригліцеридів і інгібітори PCSK. Якщо ми говоримо про потенційне зниження з допомогою агресивної медикаментозної терапії, то високопотенційні статини знижують на 30-33%, контроль артеріального тиску на 30%. Зміна способу життя дуже певно залежить від генетики, тому що не можемо сказати, наскільки вона знижує, чи на 10, чи на 30%. Вивчення проблеми: 65-річна жінка через 4 тижні після ТІА. Каротидний дуплекс показує 80% стенозу, приймає аспірин, аторвастатин. Чи повинна вона проходити каротидну ендартеректомію? Як ви думаєте? Ну, в принципі, так. Да. В принципі, так. Якщо можна, навіщо вивчати симптоматику, то американське спостереження за симптоматичним ендартеректомією показало, що медична терапія значно просунулася вперед. І ми тепер маємо п'ятикратне зниження частоти рецидивів каротидної ендартеректомії при правильному медикаментозному лікуванні.
Дуже важливо визначити клінічні, радіологічні і так звані гіпотетичні критерії. Критерії, які включають включення вік старше 40 років, ТІА за 180 днів, стеноз від 50 до 99 і принаймні один маркер клінічного або радіологічного ризику. Критерії нижчого ризику – тільки ішемія сітківки, жіноча стать і останній інсульт більше 2 тижні тому. Радіологічні критерії. І тут один дуже цікава ситуація ТІО високого ризику і CVD або ABCD2, який має 2 і більше, з негативним DWI. Потенційний пацієнт, це чоловік 70 років, де була оклюзія, де є каротид більше, стеноз каротид більше 70, аспірин, і він класичний кандидат на цю процедуру. Тепер говоримо про історію. Історія кровотіки пізнання. Коли почали вивчати каротиди, які, здається, безсимптомні, які нічого не дають, але була перша дуже цікава стаття, виявилося, що у пацієнтів, яких каротидний стеноз більше 50%, що він абсолютно безсимптомний, когнітивні зміни виникають частіше, ніж у тих, яких нема каротидного стенозу. І тоді почали говорити про судинні порушення. Сьогодні піднімали тему про дисциркуляторну енцефалопатію. Такий, що за нею стоїть? Атеросклеротична деменція, мультиінфарктна деменція Хачинський, судинна деменція Гарсія, постінсультна деменція, судинне когнітивне порушення. Дотепер в Америці використовується така комбінація. Що, як ми маємо право назвати? Клінічно це прогресуюче поступове зниження когнітивних здібностей. Я абсолютно згідний з Сергієм Петровичем. Дуже важливо, як пацієнт крутиться навколо осі. Оце практично комбінація когніції і моторики може про щось говорити. Звичайно, ще один дуже важливий момент, в мене були декілька помилок, враховуйте, що у пацієнта можуть бути артроз, артрит, штучні суглоби, інші процеси. Але тоді буде так, він скаже, ой, заболіло і різко повернеться. То буде сильно різниця в його процесі. Інсульт викликає, звичайно, судинно-когнітивні порушення, і стратегічно ми говоримо про інфарктну деменцію, про ту деменцію, яка виникає на фоні німих інфарктів, великих інфарктів. Але крім цього, дуже важливо, що судинне когнітивне багатофакторне порушення, ми бачимо клінічний інсульт зверху, а все ризик-фактори, асимптомні інсульти внизу, ми їх не бачимо. І ті маленькі лакунарні інсульти, які австрієць Фазекас на МРТ зробив класифікацію Фазекас 1, Фазекас 2, Фазекас 3. До речі, сам переніс інсульт на одному з американських неврологічних конгресів, наскільки я пригадую, він був у Філадельфії в той момент. І от тут виникає ситуація, що як ми їх можемо не пропустити? Тут дуже важливо, щоб ця рідина, яка називається кров, текла абсолютно правильно. Перед вами річка Прово, у містечку Прово або Борго у Фінляндії. Тепер там був конгрес Ян. І там я знайшов такий дуже цікавий барельєф. Це барельєф їхнього відомого поета Рудерга, який там жив. Але біля нього є Парасквейн. Оця Парасквейн у свої роки, які було далеко за 50, а може і більше, ніхто не питав, знала на пам'ять 32 тисячі рун.
Вона має хороші когніції. Певно, добре річка промивала свій момент. Тут виникає церебральна гемодинаміка і авторегуляція. І отут спостереження, як церебральна гемодинаміка і втрата авторегуляції. Коли ми бачимо церебральний кровотік, тут дуже важливо 100 грам на хвилину. І коли ми дивимося реакцію мозку на падіння. Реакція мозку є в нас обмежена авторегуляція, критична гіперперфузія, ішемія і інфаркт. Чи викликає хронічна гіпоперфузія когнітивні порушення? У 2013 році дослідження, яке всі, думаю, пригадують, виявилося, що пацієнтів з стенозом 25% стенозу внутрішньої сонної артерії мали когнітивні порушення. Якщо дивимося далі, базовий когнітивний статус, множинна регресія з композитним нейрокогнітивними балами у пацієнтів, які мали стеноз сонних артерій. Середня швидкість кровотоку проти когнітивного показника Z. Це цікаве дослідження, яке спостерігало за цим процесом. Чому ми це говоримо? Ми це говоримо тому, що коли ми поставимо питання мультифакторної і мультиінфарктної деменції, судинної деменції, судинних когнітивних порушень, а у нас практично нема препаратів, щоб ми чимось допомогли. От чому я проблема. Тому шукають, що може бути. І дослідження CREST. Я думаю, що всі знали це дослідження, яке проводить CREST. Дуже важливо було всі інсульти, що може бути безсимптомний каротидний стеноз більше 70%. Це той стеноз, що у моїх пацієнтів з 12 погодився на операцію 1. Що ми аналізуємо? Middle Cognitive Impairment у перших 1000 балів по CREST і бачимо результат, де є порушення гемодинаміки. І тут виходить ситуація з CREST каротидна реваскуляризаційна ендартеректомія та дослідження стентів плюс гемодинаміка. Вивчення питання, яке стало, чи справді каротидне стентування або ендартеректомія може засвітити лампочку по-іншому. Тобто, якщо у пацієнта є оці когнітивні порушення незначні, ну або, скажімо, моторно-когнітивна сфера, то якщо ви зробите каротидну ендартеректомію, в нього безсимптомний стеноз, то справді ви спасете йому когніції. Давайте проголосуємо. Хто би пацієнта з безсимптомним стенозом більше 50%, без жодного ТІА, але з помірними або легкими когнітивними порушеннями відправив на каротидну ендартеректомію? Хто за? Хто відправить? Один. Два. Дмитро Володимирович? Ні. Вивчення питання. <laughs> Продовжуємо.
Дослідження CREST H. Оцінка гемодинаміки, щорічні когнітивні іспити. Наприклад, жаль, воно не закінчено повністю. Воно продовжується, визначали МРТ бажано 3 Тесла, визначали всі режими МРТ, і мова йде про виміряння гемодинамічних порушень і затримки часу до піку виявлення ситуації. От воно перед вами. Що воно очікує? Воно очікує, що буде вимірювання кортикальної товщини як біомаркеру пізнання. Дослідження CREST H хоче зробити цей момент, зробити зв'язок між затримкою кровопостачання, асиметрією кортикальної товщини. У 2023 році Маршал в журналі Stroke опублікував, що ці моменти є. Далі була дуже цікава публікація, яка казала, що ми висуваємо гіпотезу, що гемодинамічно значуще асимптоматичне захворювання сонної артерії, вибачаюся, збився, може бути причиною когнітивного зниження у пацієнтів. І проаналізували пацієнтів з 2018 по 2023 рік. Це пацієнти неургентного інсульту. Однозначно. Неврологи НСЗУ – це ургентний інсульт. І, в принципі, тепер я завжди звертаюся до Дмитра Володимировича, коли ми говоримо, у нас тромболізисів у деяких районах більше, ніж у Фінляндії і у Франції. У нас так хорошо пішло. Тобто людей треба стимулювати грошима. У мене, знаєте, колись я ходив по районах, як професор, кажу, ну та зробіть тромболізис, зробіть тромболізис. Тепер ходжу по районах, кажу, ну не робіть, будь ласка, ну не робіть всім, ну не робіть, ну не робіть всім тромболізис. Ну не можна стільки тромболізисів робити. Ну, і вони мають бути оправдані. Ну, добре, що вже хоч почали в деяких робити КТ-ангіо, бо раніше все, без перфузії, без КТ-ангіо. І у нас 22%, 25% тромболізисів від усіх інсультів. Ну, смертність, інвалідність не знижувалася від того, дещо зростала. І тут дуже цікаве спостереження, тут ми це не можемо зробити. Що нам зробити далі? І оце спостереження, тут Маршал сказав, що ну, спочатку у нас було все добре, а далі в нас все рівно все зростає когнітивне порушення. Ну, тому що ковід, тому що дельта-варіант, тому що ще щось. І завжди знаходили причину, чому ми не можемо зупинити когнітивні порушення, і тепер спостерігаємо, що буде. Це дослідження було дуже цікаве, каротидна реваскуляризація і менеджмент асимптоматичного стеноза в гемодинаміці. Я думаю, що коли воно повністю закінчиться, ми отримаємо відповідь, чи щось робити. Якщо говорити про резюме цього процесу, то перше, судинно-когнітивні порушення багатофакторним процесом. Це клінічний інсульт, це тихі інфаркти, це просто фактори ризику і то, що ми забуваємо, патологія малих судин. Це один з трьох факторів ішемічного інсульту. Патологія дрібних малих, ну я, в принципі, це питання піднімали, все-таки воно small vessel. Відповідно, нам треба просто, на жаль, придумали цю, не ми, придумали, тому треба переводити таке, патологія малих судин. Small – це не дрібні, це малі судини. Так воно офіційно переводиться з англійської малі судини.
Де та межа малої судини, тут вже є нюанс, тут може бути нюанс. Але практично це то, на що ми не впливаємо. Я, наприклад, не бачив людину, де був фіброз малих судин, і ми вернули цей фіброз назад. І це дуже подібно до деменції. Ми, коли викладаємо деменцію, в чому є трагічна ситуація? Ми практично повністю втрачаємо контроль над пацієнтом. Все. Ну, я не бачив пацієнта. Я бачив пацієнта з раком, який вилікувався, який живе більше 5 років. Я бачив пацієнта з складним переломом із черепно-мозговою травмою, який мав ШКГ 4, який вижив, тепер ходить по місту Хуст. Я знаю його прізвище, можу показати. Ну я не бачив пацієнта, якому виставлена Альцгеймера або виражена судинна деменція, якому стало краще, або який хоча б втримався на тому ж рівні. Якщо ми говоримо про гемодинаміку, то когнітивні кореляції з зміною гемодинаміки, то, що ми чекаємо, і дуже вплив на витончення кори. Тобто ми хочемо що? Чи якщо ми почистимо судини любим методом, консервативним, хірургічним, чи наша кора почне рости або хоча б не буде зменшуватися? Це святий Грааль. Це то, що хоче Маршал у своєму дослідженні. Ну і прізвище таке хороше. Тому чи є судинно-когнітивне порушення оборотним і відновленим щодо кровотоку? То, що на даному етапі є по лікуванню процесу, і чому ми використовуємо препарати, які, чесно, нема у храмі доказової медицини. Це доказова медицина такий клуб, як Скопус. Ви знаєте, що Скопус організували приватні особи, знаєте цю історію? Ну, а ми всі пишемо, ну, без Скопуса не можна стати ні професором, ні доцентом і так далі. Я пропоную нам щось організувати таке, назвемо «Сакраль». І тут зробили цікаве дослідження, австрійці зробили дослідження, яке аналізувало все. Вони відкинули вітамін Е, вони відкинули статини. Виявляється, що мультикомпонентна модифікація способу життя, яка була зроблена все, що лише можливо, для боротьби з судинними когнітивними порушеннями, дала різницю всього-навсього в 1,5%. Стоїть в мільйони більше, мультикомпонентна модифікація 10,5%, контрольна група, яка робила стандартну терапію, особливо не напрягалася, 12%. Це статистично незначуща різниця. Тому на даному етапі Американська академія неврології припускає, що це така, знаєте, попробуйте щось зробити. І пастка безсимптомності – це хронічне порушення судин головного мозку. Порівняння відмічають в 6-10 разів після інсульта зростання цього процесу. І хвороба дрібних судин, хронічне прогресуюче захворювання, яке характеризує те, що нам треба робити.
І от тоді зробили фінське геріатричне інтервенційне дослідження, я час бачу, 2 секунди. І виявилося, що також нема ніякої різниці при когнітивних порушеннях, що би ми не робили. Нічого не змінюється. Тоді американці сказали, які препарати дали позитивний результат у нейровідновлювальній терапії. Голова Американської асоціації серця, коли виступав, він сказав, жодні не мають доказової основи. Але, каже, я пропоную обов'язково використовувати ті, які, на вашу думку, дають хороший ефект. І вони показали от таку таблицю, серед яких цитоколін і відновлений ефект цитоколіна в Кохрейн має позитивний ефект. Цікавим моментом було, що питання, а чи вам суб'єктивно стає краще? Я розумію, що дуже важко зробити діагностику між плацебо-ефектом і цитоколін-ефектом. І, певно, залежить від того лікаря, який призначає. Я знаю по своїх пацієнтах, коли я призначаю цитоколін. Покращення на відчуття дурноти в голові. Я не можу це пояснити. Я не можу знайти біохімічного маркера, який би пояснив, чому це відбувається. Якщо ми вже говоримо про шлях, який активізується, то ми хочемо вплинути на те, щоб ця судина контактувала з нервовою клітиною, і в нас так званий нейроваскулярний юніт повноцінно працював. І тут є, певно, комплексний підхід до цього процесу, коли ми призначаємо цитоколін і всі препарати, щоб зменшити локальну ішемію, щоб з одного боку забрати погані радикали, а з іншого боку дати доступ кисню. Бо якщо ми не даємо доступ кисню нормального живлення, то наш кортикальний шар буде зменшуватися. Тому нейроцитин дуже важливо, коли характеризується комбінацією електролітів і лактату натрію. І оця комбінація дає можливість цитоколіну дійти і запустити свою повноцінну роботу. Кожен компонент спрямований на відновлення пацієнта при патології мілких судин, або то, що ми ще називаємо, це дуже хороша теж назва, хронічна ішемія мозку. Електроліти покращують певну активізацію, лактат натрію зменшує вираженість мозкової втоми, чому він дозволяє стабілізувати процес. І сам цитоколін – це, в принципі, похідний холіна, тобто то, що активізує мембрани, дає можливість активізувати ці переходи, дає можливість створювати наші контакти. Нейроцитин захищає цей юніт і, в принципі, сприяє такій нервовій передачі. Функція будь-якого препарату, якого ми хочемо ефект, покращити передачу. Функція нашої пам'яті – це відновлення або створення нових зв'язків між нейронами. Що таке пам'ять? Це ревербераційні кола між нейронами, де підтримується інформація. Оце є наша пам'ять. А наша пам'ять – це є, в принципі, наші когніції. Якщо йти про доказову базу, то було цілий ряд досліджень, які, скажімо, не можна назвати доказовою медициною, щоб мене не звинуватили в цьому процесі, але які говорили про те, що ми бачимо ефект.
І якщо ми говоримо ефект, то є ряд пацієнтів, ви знаєте, цілий ряд досліджень іспанських вчених, які показали цей Сакедас і інші ефективність з точки зору когніції, які виникають у цих пацієнтів. Якщо говорити про власний досвід, у жодній клініці Німеччини, Франції, Англії, де я був на стажуваннях, я не бачив цитиколіну. Але іспанці призначають однозначно, португальці призначають, в Барселоні призначають, чітко знав, у клініці Святого Павла, де практично не мають взагалі призначати в клініці Святого Павла. Прошу. Італійці теж призначають. Тому вибір за нами. Що зробити, я 100% не знаю. Дослідження КРЕСТ вийде. Якщо буде доказано, то всім після 50, після 40 років треба буде ходити дивитися судини. Якщо щось не так, чистити судини, щоб ми зберегли когніцію. Но чи буде дослідження КРЕСТ доказовим, і чи воно докаже цей момент? На останньому вже 25-му році конгресі в Сан-Дієго Американської академії неврології уже до Маршала було дуже забагато запитань, вже так, знаєте, як виклад дослідження потихеньку осіло, осіло. Уже, я так розумів, що вже і у Маршала таких прогнозів, що буде все дуже хорошо, нема. Тобто поки що результати, на жаль, негативні. Але ми мусимо вірити, і віра, то, певно, то, що найбільш сильно зберігає наші когніції. Ми мусимо вірити в єдину велику державу Київської Русі, п'яти морів. Ми мусимо вірити в те, що Москва має бути зруйнована. І ми мусимо знати, що для нашої віри треба чуть-чуть щось робити. Тобто, як мінімум, ну, приймайте аспірин, якщо у вас стеноз, або приймайте статини, якщо у вас погана ліпідограма, а тим більше погана генетика. А для Україні треба просто вернути ядерну зброю. Все, більш нічого. Дякую за увагу.